До тещі в гості якось їжачок знайомиться зібрався. Причепурився у сови, в фірму одягся. Не встиг на епіляцію до білочки сходити, зато у мишок манікюр зумів зробити. А теща холодцю зварила горщик, салат олів'є зробила і зелений борщик, картоплю в духовці запекла і тихо-тихо на лавці, заморившись, прилягла. Їжак не став заходити по дорозі в АТБ, бо замотався, замореним почував себе. Негоже пану до магазину бігти, бо треба перш за все до тещі на вечерю встигти. Блукав їжак то лісом, то полями. І нарешті завітав до нареченої мами. А стіл накритий від їжі ломиться. Їжак змітає з тарілок все й не соромиться. А гості на їжака здивовано дивилися. До чого ж женихи вже докотилися? Геть, прийшов просити нареченої руки у мами, негоже на таке ходить з порожніми руками. Якщо ти скрягою йдеш до тещі в гості, то їж не страви, а гризи свої кості. І цього разу він так й не одружився. Дарма лише він цілий день чепурився.